Що за диво? Весь лужок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Засипало навкруги все білим пухнастим снігом, не чутно пташиних співів, льодом скувало річки, холодом дмухає зима. Заснуло все навкруги. Та зовсім не сумно взимку. Це найвеселіша пора року для дітей. А як ви думаєте, чому? Так, бо саме взимку можна погратися у різні ігри, покататися з горки на санчатах та лижах, виконати чудернацькі фігури на катку, зліпити кумедного сніговика, побудувати сніговий замок. І як же без бою у сніжки? А ще можна на м'якенькому пухнастому сніжку зробити гарних ангелочків. Тільки для того, щоб гратися на вулиці взимку, треба тепленько одягтися. Не забути про теплий одяг, шарфики та рукавички. Ой, весела в нас пора, веселішої нема. А тепер час нам пограти у гру.
Впіймай зиму. Плесніть в долоні, коли почуєте ознаку зими. Іде сніг. Вірно, це ознака зими. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Вірно. Трава зеленіє. Ні, такого не буває взимку. На деревах з'являються перші листочки. Ні, і такого взимку не буває. Діти ліплять сніговика.
Вірно, це взимку буває. А зараз давайте з вами поміркуємо.
А ще дітки люблять зиму за її свята. І ось найближче свято – це свято Святого Миколая. Він ходить від хати до хати. Питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина? Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тому різочку приготує. Та я сподіваюсь, у нас немає таких діточок. Усі були чемні, виховані, слухалися батьків, тож Миколайчик нікому різочку не принесе. А усі отримують під подушку подарунок від Святого Миколая. Тож треба лягати спадки і очікувати даруночки. А нам настав час знову пограти в гру. Що в мішку у Миколая? Уважно подивись і угадай, що за подарунок. Так, це ковзани. А це що? Гелікоптер. Ой, а тут у Миколая санчата, вірно. А це вгадали? Машина. Лялька для дівчат. Ой, а що це кругле таке? Так, звичайно, м'яч. А що це за іграшка така? Так це ж робот. А це що? Самокат. І велосипед. Молодці. А що в мішку? Правильно, солодкі цукерки.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не Прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Він завжди прийде таємно, тільки нічка на поріг. Поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, радість, злагоду, тепло. А на ранок рясним снігом знов доріжки замело. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.